Усім привіт, друзі! Мене звуть Маргарита. Сьогодні я і команда журналістів програми «Цікава професія» збираються у дуже незвичайному місті. Чому саме незвичайному? Тому що просто гуляючи вулицею, сюди ніяк не потрапиш. Місце, де вирішуються дуже спірні моменти, а люди, які працюють тут, вміють це робити. Ми вам розповімо про працівників суду. Цілих чотири професії в одній програмі. Три, два, один. Стартуємо!
Доброго дня. Заходьте, заходьте ближче. Я вам хочу <clears throat> познайомити вас з залою судового засідання.
Уявіть собі, ось ви граєте в якусь гру, якій не можна порушувати правила. А в країні такими правилами є закони. А хто ж тоді стежить, щоб всі гравці були чесними? Для цього існує професія суддя. Він уважно слухає всі сторони, а потім ухвалює рішення. Впізнати суддю можна за мантією.
Здійснюємо правосуддя в складі трьох суддів, не один, а троє, головуючий і два члени колегії.
Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, ви з малого дитинства мріяли про таку професію чи були інші плани?
Вибір професії, він такий вже більш усвідомлений і, мабуть, що в дорослому віці робиться. В дитинстві всі хочуть бути космонавтами, льотчиками, військовими. От, а після того, вже коли проходиш певний процес навчання, бачиш, що тобі подобається, що не подобається, що підходить, що не підходить, тоді тільки робиш вибір професії. Я вибрав суд і працював практично після закінчення вишу тільки в суді.
Щоб стати хорошим суддею, що потрібно вміти і знати?
Потрібно багато читати, постійно читати, постійно вдосконалюватися, не зупинятися на досягнутому і потрібно вміти і знати, як застосовувати вправу. По великому рахунку потрібно любити право.
Я коли довго читаю, мені стає нудно. А що робите ви, щоб ваша професія вам не набридала і не ставала нудною?
Потрібно шукати те заняття, ту роботу, яка тобі по душі. Геть інша система. Якщо глянути, вони є неправдоподобними такі картинки.
Доброго дня.
Доброго дня!
Скажіть, невже суддя сам без помічника не може?
Суддя ухвалює рішення під час судового засідання, але до цього потрібно провести велику підготовчу роботу. Треба вивчити матеріали справи, знайти закон, який відповідає цій справі. Потрібно перевірити, чи цей закон не змінився, чи він ще актуальний, дослідити судову практику у цій категорії справ. Потім готується проєкт судового рішення, яке може займати десятки або навіть сотні сторінок. Саме цю частину роботи і виконує помічник для того, щоб суддя міг зосередитись на головному – справедливому вирішенню спору між учасниками судового процесу.
А якщо довго працювати помічником, то виростеш до судді чи ні?
Так, це можливо. Робота помічника – чудова школа для майбутнього судді. Якщо наполегливо працювати та скласти спеціальні іспити, можна стати суддею. Саме з цієї посади багато суддів починали свою кар'єру.
Ось на цьому місці зазвичай сидить секретар судового засідання. Так, я знаю, називається ця професія трохи складно, але секретар – це не просто людина, яка сидить за столом і щось записує. Він – права рука судді, дивиться, щоб все було гладенько, як по нотах.
Доброго дня. Розкажіть, що робить секретар, крім того, що записує.
Добрий день. Запис судового засідання – це тільки 5% з роботи секретаря. Він працює в кабінеті зі справами. Тобто ми формуємо документи, складаємо їх і направляємо людям, в залежності від того, на якій стадії знаходиться справа. Ми направляємо їх поштою або телефонуємо самим особам, або їх представникам для того, щоб повідомити людей, на якому етапі знаходиться справа. Якщо ви запитуєте про запис, то ми слідкуємо за тим, щоб кожна камера, кожен мікрофон в цьому залі працював, і кожна особа робила свою відповідну процесуальну дію тоді, коли їй це потрібно.
За що ви любите свою роботу?
Як би це банально не звучало, але, напевно, справедливість.
Чесно скажу, я такі картинки бачила раніше лише в серіалах, коли історія заплутана, та герой подає апеляцію, щоб захистити себе. Тільки у реальному житті це трохи складніше. Щоб працювати у суді, потрібно багато вчитися та прочитати усю цю купу книг без картинок.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я думала, що розпорядники бувають лише на весіллях, а що ж така людина робить в суді?
Судовий розпорядник ніби частинка великого механізму, який співпрацює з багатьма службами та людьми: суддею, секретарем, прокурором, захисником, судовою охороною. Надає документи безпосередньо головуючому під час судового засідання, налагоджує відеоконференц-зв'язок для осіб, які по якимось своїм причинам не змогли з'явитися до зали суду особисто.
А правда, що ви як серйозний вчитель дивитесь за порядком та видаляєте з зали порушників?
Скоріше, як добрий вчитель. Існують певні правила поведінки у суді. І судовий розпорядник слідкує за їх дотриманням. Просить дотримуватись тиші, вимкнути телефони, зберігати спокій, не заважати судовому засіданню. Але якщо бувають якісь такі моменти, то я можу дійсно видалити особу з зали суду. Але зазвичай все проходить мирно та спокійно.
Бажаю успіхів в роботі.
Дякую.
Незвичний у нас вийшов випуск. Будівля одна, а професій в ній багато, і всі вони важливі. Якби не було у світі судів, то як би люди вирішували суперечки? Хто б стежив за порядком? Якщо вам сподобалась одна з показаних у програмі професій, напишіть нам про це. Побачимось дуже скоро!